Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Господи, благослови. Дорогі наші, ми відправили вечірню службу, через яку ми вже богослужбово увійшли в течію Святої Великої Чотиридесятниці у Святий Великий Піст. Ми входимо в цьому році в цей піст, коли навколо нас відбуваються дуже непрості події. Непрості події відбуваються в нашій землі, в нашій державі. І кожна людина, яка живе істинною вірою, як говорить апостол Павел, повинна плакати з тими, хто плаче. Ми, віруючі люди, повинні в цей такий непростий час, а кожний час, в який живуть християни, непростий і по-своєму лукавий, в першу чергу сприймати все крізь, як кажуть, призму християнського світогляду. Ми повинні дивитися і зараз на світ в світлі Христовому. І саме відповідно до закону Божого повинні вчиняти і повинні орієнтуватися щодо того, що може бути навколо нас. Для віруючої людини в будь-які часи аксіомою залишається те, що вона повинна бути в Дусі Христовому, а це не інакше, як дух кротості, смирення, любові і прощення. Ми ніколи не повинні забувати, що піст – це особлива боротьба, і в першу чергу боротьба з гріхом, боротьба з собою. А гріх і зло – це одне і те ж саме. Не можна бачити якесь зло навколо себе, якщо ми не побачимо гріха в своїй душі і не будемо в собі цей гріх долати. Сьогодні у нас прощена неділя, день, в який ми повинні щиросердечно з усіма примиритися. Як говорить батюшка отець Іоанн Крістіанкін, Господи, даруй нам не ображати і не ображатися. Це дуже важливо. І не ображати, і не ображатися. Буває таке, що ми ненароком, як то кажуть, можемо когось образити. Ми не думали цього, а людина смутилася, людина могла увійти в якийсь стан пригніченості через наші слова, через наші дії, через наші вчинки. Тому християнин – це та людина, яка, як воїн Христовий, ніколи не розслабляється духовно. Вона відпочивати може духовно. Але трудитися вона над собою повинна завжди. Блаженніший митрополит Володимир, предстоятель нашої Української православної церкви, навіть наводив в одному зі своїх інтерв'ю слова поета, який говорив: «Душа обязана трудиться и день, и ночь, и день, и ночь». Так що не буває такого, щоб людина духовно розслабилася. Вона повинна бути завжди духовно пильною. Отже, піст – період оновлення, очищення. І наша молитва в піст за весь світ, за всіх людей, і за усопших, і за живих, і за все, що відбувається в світі, це те найбільше, що ми, віруючі люди, православні християни, можемо зробити в тій непростій ситуації, в якій опинилися наші люди, наша земля, наша країна. Отже, налаштуємося на молитву. Не забудьмо, що це молитовна праця. Не забудьмо, що те, що ми будемо старатися бути в храмі, це повинно бути не просто перебуванням на службі, коли співають чи читають молитовні фрази. Це повинен дійсно молитовний труд. А труд молитовний дуже непростий. Інколи буває, людина так не втомлюється, коли вона працює фізично, ніж коли вона працює молитовно. І от підготуємо себе до такого труда. Він зараз потрібний. Якщо ми віруємо в Бога істинно, то ми не повинні забувати, що все можливо віруючому. І от в першу чергу постараємося зараз всі сили, все своє уповання присвятити такому молитовному повсякчасному перебуванню перед Богом. Ну, а для того, щоб це відбулося, треба, щоб спочатку ми простили всіх. Бог наш є Богом прощення. Говорять, що коли поставляли уже в сучасний нам час фільм «Самсон» про давнього Героя іудейського народу Самсона. Ми пам'ятаємо про нього, він був назореєм, і от поки він був вірний обітницям, які він дав перед Богом, у нього була могутня сила. Коли він відступив від своїх обітниць, коли він порушив те, що було між ним і Богом, тоді силу він втратив. А сила його, кажуть, була в його косах, так? Тут є і духовний символізм. Коси Назорея, який він не стриг, означали те, що він перебуває в тій обітниці, яку він дав Господу Богу. А коли йому блудниця, яка дізналася про те, в чому його сила, остригла коси, а він згрішив, порушив закон Божий, коли почав з нею, так би мовити, тісно спілкуватися. Коли вона відрізала йому коси, то він силу втратив, і вороги його осліпили, він став сліпим, він не міг діяти, сидів у в'язниці, і поступово коси почали в нього відростати. Він перебував в стані каяття. Треба, щоб пройшов період якийсь, щоб до нього сила повернулася, хоч уже вона у нього була не в повній мірі, бо вже не було в нього зору. Сліпа людина вже не може так діяти, як вона могла діяти зрячою. І от коли поступово до нього поверталася сила, і це в одній з інтерпретацій розповіді про Самсона чітко говориться, він промовляє фразу «Я зрозумів, і мені знадобилося для цього все життя, щоб зрозуміти, що Бог наш є Богом прощення». Так от я думаю, що дійсно ми безумовно можемо з цим погодитися. Бог наш є Богом прощення. І ми повинні навчитися відверто по-справжньому прощати всіх, не ображаючись ні на кого і намагаючись нікого не смущати. І от, дорогі мої, я хотів би щиросердечно зараз усіх за все, що не так було зроблено мною, і за те, чого я не зробив, що потрібно було б зробити, попросити пробачення. Прошу мене простити за все. Михаїл, книжечку дайте, будь ласка, я ж вам передав її, щоб ви приділили потрібний час мені. І завжди, коли цей чин прощення звершується, священик, який просить пробачення у своїй пастви, або той, хто просить пробачення в монастирі у своїй братії, промовляє такі слова. «Простите мя, братья и сестры, елико согреших в сей день и во вся дни живота моего, словом, делом, помышлением и всеми моими чувствами».
Бог простит, простит всем грешных. Помолитесь о нем. Бог простит.
Благодатью Своею Бог да помилует и простит всех нас, и да помянет вас, сродних же наших, живых и усопших, всех о них же нам, многогрешным, недостойным заповеданно молитеся о них, всех православных христиан, во Царстве Своем всегда ныне и присно и во веки веков. Дякуємо щиросердечно за святі молитви нашому хору. Спаси Господи, дякуємо за такий молитовний покаянний спів, яким ви, дорогі наші, всіх нас підвели до такої особливої покаянної праці, молитовної праці. І тепер давайте будемо підходити, прикладатися до святих образів, прикладаємося до нашої храмової ікони Божої Матері. Також можна буде нам покласти зараз і сюди ікону Христа Спасителя, або можна до Христа прикладатися і до ікони. І одне одному просимо пробачення. І співаємо зараз покаянні піснеспіви, покаяння отверзи ми двері.